Мене у відповідь чую: "Здраствуйтє, что вам?" Кров закипає, от їбаний срам! Какао, блять, какао? Ти шо, йобаний москаль? Какао, нах, какао? Я каву просив нормально, бля, давай! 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 Стою, охуєваю, що за піздець? Державною мовою, ну ти тупий швець! Извинитє, вот вам снова какао. Ой, сука, зараз буде, блять, весело! Какао, блять, какао? Ти шо, йобаний москаль? Какао, нах, какао? Я каву просив нормально, бля, давай! Давай, давай! Ах ти ж курва московська, йди нахуй звідси! КАВА, КАВА! По букавах КАВА! Не какао, не кофє, не твоє лайно! Обслуговуй нормально, йобане гімно! Виливаю те какао прям в його їбало, щоб до нього дійшло, щоб його прорвало. Хай запам'ятає: тут тобі не Москва, вчи українську, падло, або пиздуй туда! Какао, блять, какао? Ти шо, йобаний москаль? Какао, нах, какао? Я каву просив нормально, бля, давай!